двадцять п'ятого лютого ми відзначили сто сорок четверту річницю від дня народження Лариси Петрівни Косач, відомої усьому світові як Леся Українка, філософа, драматурга, поетесу, громадську діячку. Ми вшановуємо цього тижня, це так званий Лесин тиждень. Ну і найкращий спосіб вшанувати як драматурга – це поставити її п'єсу. Так я вважаю. Так вважають, мабуть, і учасники аматорського народного театру студії «Гармидер», яких ми вітаємо у нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, Руслана Порицька, режисер, також Юрій Моклиця, виконавець головної ролі, актор.
Доброго ранку. Здравствуйте, друзі. Е, хочеться, ну, по-перше, е, ми знаємо, що ця вистава була поставлена кілька років тому, от, але все одно, е, що спонукало вас взятися за драматургію Лесі Українки?
Ну, скажімо, тоді, коли здійснювалася перша постановка, вона була зовсім в іншій, скажімо так, режисерській редакції. Ініціатором цього була науковець, професор Марія Моклиця. І вона нас стимулювала до того, що ми вже доросли, щоб братися за такий надскладний матеріал. Тому що до Лесі Українки треба нам всім рости. Всі похапцем беруть, щось намагаються ставити, особливо це стосується лісової пісні, але е, мало кому це вдається. А те, якщо принаймні щось вдається сказати, поставивши щось із Лесі Українки, ну то це просто величезне досягнення. Це раз. Ну і по-друге, ну що спонукало, це одна з небагатьох представниць драматичного жанру, авторка, яка пише драматургію і яка в той час, ну, власне, зрівнялася з найвидатнішими драматургами. Вона вивела Україну, ну, от в такий простір, ну, най, найви, найвищих, най, зразків найвищого рівня. Ну, от це безперечно. Вона перекладена дуже багатьма мовами. Ну, це велика відповідальність, перш за все. Але от е, спочатку перше осмислення, потім вже зовсім інша візуально і за нашими відчуттями постановка тепер. Ну, я думаю,
Я думаю, що варто нагадати глядачам, що це драматична поема, яка оповідає про е, таку біблійну історію, всім відомо про зраду Юдою Ісуса Христа. Ну і, власне, про те, як він потім переживає цю зраду, що було після того.
Угу.
Тому що тут є варіанти, скажімо.
Так, і я думаю, що варто нагадати нашим глядачам, що вистава буде відбуватися сьогодні, двадцять восьмого лютого, о вісімнадцятій годині в
В Луцькому районному будинку.
Луцькому районному будинку культури.
На вашій улюбленій рідній сцені, так?
Так, також, друзі, це я звертаюся до наших глядачів, телефонуйте до нас сім сім нуль два сорок два, ми у прямому ефірі, ви можете ставити запитання нашим гостям. Ну, а я думаю, що зараз варто і подивитися якийсь невеличкий шматок, так, з вистави.
Щоб мати уявлення.
Так, дивимося.
О! О! Ой, нехай, нехай Господь тобі продовжить віку, що ти мене порятував. А ти, мій сину, Єрусалимський?
Ні. Єрусалимський. А вже ж. Хіба ти думаєш, я звідки?
Та я не думаю нічого. Так, от спитав собі. Стривай, стривай-но, хлопче. Та, та я ж тебе на, напевне знаю. От навіть пригадаю, як зовуть. Тобі наймення Юда.
Юда! Юда! Юда!
Ба ні, вже ж то не ти. Згадав я, казали мені в Єрусалимі, що Юда зрадник завісився.
Неправда!
Е, ну що ж, друзі, ми у прямому ефірі сім сім нуль два сорок два. Телефонуйте, будь ласка, до нас. Е, у нас у студії е, режисер аматорського театру е, «Гармидер» е, Руслана Порицька та е, актор цього театру, театру е, Юрій Моклиця. Ну і зараз я думаю, що варто запитати в Юрія, як в виконавця головної ролі. Е, як ти почувався, так?
Як вам в ролі Юди? Людина, яка, ну, здійснила найбільший, напевно, гріх, один із найстрашніших гріхів, і увійшла в історію настільки, що просто...
Чи було відчуття, що письменниця... Да.
Ну, бачите, я вже так аж зовсім не беру так всі гріхи Юди на себе, тому що я ж розумію, що це роль. Але я все ж таки думаю, що от цією п'єсою Леся Українка більше хотіла не показати якусь там історію людини, а подати якусь модель, модель суспільних відносин, модель відчуттів, модель розуміння якихось процесів. Тобто історія ж вигадана, ну, тобто нема підтвердження в тому, що е, так дійсно насправді було.
Я думаю, вона хотіла щось сказати, і, власне, я відчув, що вона хотіла показати тонку грань між добром і злом, між те, що можна, ну, те, що погане, те, що добре. Бо ми так звикли от направо і наліво розкидатися. От, от це поганий вчинок, оце добрий вчинок. А хто дав право судити? І тому, власне, от ця вистава, це якраз є от такий от добре, погане, добре, погане, тому що, в принципі, будь-який злочин можна виправдати. І кожна людина робить для себе висновок, як врешті зробив цей висновок прочанин, що це, чи це добре було, чи це погано. І тому складніше в цій виставі не те, що там відчути, що відчув Юда, а складніше от якраз показати цю грань, показати грань того, що ти відчуваєш, чи ти зробив погано, чи ти все ж таки виправдовуєш себе.
Ну, Юда себе виправдовував, так, до певної міри.
Кожен персонаж.
Шу-, принаймні шу-, шукав логічне пояснення своєму вчинку потім.
І кожен персонаж на сцені теж повинен себе виправдовувати. Він же ж не прийшов себе засуджувати, так? Ось, і там, ну, насправді, те, про що Юра каже, там відбувається постійне перетягнення отого білого, чорного, правди і е, якогось того злочину. І, зрештою, у Юди була своя правда. Ну, і тут це цікаве не вибілювання, бо ми дуже категорично в багатьох е, ну, от, аспектах мислимо, що або-або. А так не буває.
Е, скажіть, будь ласка, от як ви думаєте, чи є можливість того, що, наприклад, от люди, переглянувши, глядачі, так, переглянувши цю виставу, а, або ще будь-яку іншу подібну, так, де піднімаються такі глибокі філософські запитання, питання, наприклад, знайдуть собі виправдання в своїх зрадах?
А вони і так їх шукають, я так
Ну,
І
думаю, завжди.
але, але,
знаходять завжди.
Знаходять.
але якщо вони відчують той, той біль і ті страждання, які пережив, власне, носій цієї зради, я думаю, що вони задумаються десять разів, чи варто це повторювати.
Зрештою, ця вистава, от модель цієї вистави, вона не є для тих, хто хоче прийти до театру. Це я відразу застерігаю. Подивитися, не знаю, на красиві костюми, танці, пластику, ще якісь там речі. Тобто, ну, це все...
Таку естетично, так?
Ні, вистава дуже естетична, простіть <laughs> за нескромність, але не в тому саме сенсі.
Ага.
То це не для них вистава. Власне, важливіша та вистава для мене особисто як режисера, яка діятиметься, відбуватиметься в кожному глядачеві. Якщо в глядачеві відбудеться своя власна вистава, то я вважатиму, що наше завдання було виконано. От важливіше ті, ну, переживання глядача, аніж власне дія. Тут от саме така модель вистави, ну, принаймні спланована.
Ну, то як і будь-яка, в принципі, вистава, тут важливо, щоб в кожній виставі, щоб людина щось відчула своє, дала проекцію того, що вона побачила, на те, що вона прожила, і, і все. Бо мені так часто після вистав там кажуть, от, я щось не знаю, от я, от я щось там зрозумів для себе, але мені здається, що я не все до кінця зрозумів. Я кажу, ну якщо ти хоч чуть-чуть щось відчув, щось зрозумів, то супер, все, вистава вдалась, і ти, і ти все зробив правильно, і все зрозумів правильно. Тому тут теж так само, тут кожен має, має от, от щось тут відчути.
Це означає, що має відбутись проекція на власний світогляд Після перегляду цієї вистави?
Ну, я думаю, що кожен, кожен в цьому житті має щось, не, не, не всі ж такі вже святі, досконалі, хтось має якісь думки, хтось має якісь переживання, якісь сумніви. Я думаю, що ну, це така тема, ну, добро і зло, вдячна, що ну, кожен, без виключення, кожен щось собі там десь подумає.
Тим паче ми зараз вступили у Великий піст, так що я думаю, ця вистава, ну тим паче і тиждень Лесі Українки ми закриваємо, і зараз Великий піст, так що як ніколи вона є доречною зараз саме.
Безперечно, так.
Тому всіх запрошуємо сьогодні, двадцять восьмого лютого, о вісімнадцятій годині, в Луцький районний будинок культури. Будь ласка, завітайте, подивіться виставу за твором Лесі Українки у виконанні акторів аматорського театру «Гармидер», наших давніх друзів.
Буде круто.
Дякую вам, що завітали до нас. Маю надію, що і ця вистава, і усі наступні, і прем'єри, яких ми від вас чекаємо і чекаємо в нашій студії, будуть завжди заповнені вдячними глядачами.
Дякуємо.
Дякую.
Ну, а наш ранок Нової Волині триває, і після рубрики «Рецепти краси» ми повернемося вже з гуртом «Давня казка». Не перемикайте.